Що стосується роботи Т Ц К, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
А скільки їх?
Це люди, які... Я не можу сказати в ефір, це інформація для службового користування.
Нема. Добре. Добре.
Угу.
Оцінювалося, я зустрічав в пресі цифру близько ста тисяч. Вона близька до дійсності чи, чи ні?
Ні, ну, вона, ні, ні, вона, вона значно менша, але
Чи не можна це казати? Ні, ні. Значно менше. Добре.
Угу.
Тоді перепрошую, так, це от у ЗМІ фігурувала така цифра, але знову ж таки офіційно її ніхто не підтверджував, да.
Угу.
Тому перепрошую.
Пані Юлія, а звіт буде опубліковано десь? З ним можна буде ознайомитись?
він вже знаходиться на сайті Верховної Ради, з ним можна ознайомитися, там близько ста тридцяти сторінок.
Угу. Ага.
І всі ці факти, про які ми сьогодні будемо озвучувати, вони всі там висвітлені дуже красномовно, з доказами, з посиланнями на відповідні документи.
М?